Всім доброго сонячного дня! Сьогодні ми працюємо в нашому садочку вишневому, а саме займаємося поливом. Оскільки в найближчі дні в нас погода сонячна і дощів не передбачається, тому ми вирішили одним поливом вирішили закрити декілька питань. А саме полив нашої вишні, підживлення гуматами і захист від ґрунтових шкідників. Е, тому бакова суміш у нас сьогодні така. На три тонни води ми додали двадцять літрів гумату, а також препарат фірми Агромар, а саме назва його Агромар ем те зе. Е, саме цей препарат нам допоможе поборотися з ґрунтовими шкідниками, так як в ньому містяться природні штамби кондіоспор, патогенних грибів, метерезину. Е, яка їхня дія? Вони, е, ці спори грибів, проникають у вологий ґрунт, е, розмножуються там, і коли, е, в даній ділянці, де розмножились ці гриби, потрапляє шкідник, е, гриби його через хітинову поверхню проростають в ньому і шкідник гине. Також важливий момент, що оскільки препарат, а саме Агромар ем те зе, діє тільки у вологому ґрунті, тобто для внесення має бути вологий ґрунт, ми його вносимо разом з поливом. Оскільки препарат діє безпосередньо в тому місці, де його внесли, там він і розмножується, тому ми його вносимо безпосередньо під кожне дерево, щоб не витрачати препарат на полив всієї території і щоб безпосередньо захистити коріння наших дерев. Можливо, у вас виникло таке питання, як, а що, якщо полили ми під вишню, а ґрунтовий шкідник прийде, ну, наприклад, з оцього місця. Ну, то тут все просто, так як е, при наближенні до місця, де був внесений препарат, він там розмножився, і коли шкідник приближається, ці гриби так само проростають в ньому, е, харчуються його тілом і собі спокійно живуть далі навколо вишні.
Е, також хотілося б додати декілька важливих моментів, це таких як, що саме цей препарат не шкодить корисним мешканцям нашого ґрунту. І в таку бакову суміш, як з гуматами, він вноситься останній, після того, як гумат вже буде розведений з водою, щоб гумати не шкодили саме цим спорам грибам.